Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні взводний бій на Бачат Бурасік і Chimera, друзі. Якщо ви хочете зрозуміти, що таке дійсно фарт у грі, то треба подивитися цей відос, а допоки протисніть, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться на канал, хто не підписаний, і, звісно, натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні мої відоси. І так, друзі, у нас Т-49, Бачат Бурасік і Chimera. Звісно, вони їдуть в звичайному стандартному для СТ напрямку. Що тут у нас? Пантера, і начебто все добре, на Хімері там з 200 метрів влучає майже віртушкою, без повного зведення, все клас. Дуже непогано, дуже непоганий результат, але давайте подивимося далі. Якщо ви граєте на Хімері, бачите, в Хімері дуже висока башта і під наклоном, цей наклон іде, ну, а тут вже не влучає. Цей наклон іде трошки з уступом вправо, тому у вас башта торчить, якщо ви ліворуч підіймаєтесь ще вище, і вас пробити достатньо просто, тому на це звертайте увагу. Не викатуйтесь дуже високо для того, щоб зробити цей постріл. Достатньо трошки нижче перебувати. О, а тут РХМ борщик, друзі, і просто в РХМ не пробиває, попадає в гармату. Звісно, цілився, куди цілився, туди і влучив. Але це ще не той момент у грі, який нам зараз буде потрібний. Зараз подивимося далі, що тут відбувається. Опа, а тут чітко, чітко в рубку пробиває на фугасі, ну і це непогано. РХМ Борщик, дуже цікава машина, до речі. Одна з моїх улюблених на 8 рівні. Але у нього стокова гармата, це не фугасниця. Тут Т-54 майже фуловий приїжджає, 1200 хітпоінтів має, Пантеру забирає зараз совзводний нашого героя. Ну а тут, друзі, дивіться, що відбувається. Хоп, 54-й зробив постріл, але якщо ми подивимося, що це навіть не через передній каток, це ВЛД пробиває Chimera, танк 8 рівня, пробиває танк 9 рівня, середній Т-54, і через ВЛД просто на 1299 майже фулового 54-го забирає в ангар, друзі. І ну, на Хімері не дивна історія з вибиттям боєукладок, зрозуміло чому, але питання в іншому, що візьміть якусь ПТ-САУ і станьте, кидайте в ВЛД 54 і ви не зробите БК. Ну, я впевнений десь відсотків на 90, що Це, звісно, може бути, але вам теж має пощастити, щоб так було. Тим більше з такої дистанції. Тобто, ви ж всі знаєте, що плюс 30 до польоту снаряду, а якщо у вас такого немає, то ви тим більше не зробите нічого. Тут ВЗ 55, друзі, ВЗ 51 їде, і дивіться, що відбувається тут. Бачите, де траєкторія польоту снаряду? І подивіться, що тонесенька, дуже тонесенька лінія, яка взагалі не збігається з тим, куди влучив снаряд. Тобто тут дуже цікаво, що вибух боєукладки у нас на 200, це класно. Але питання в тому, що є сліди від цього пострілу, і саме постріл влучив чомусь не в башту, а я бачу, що розлітаються оці ошурки майже від корми танку. Ну окей, якщо в кормі танку, ну ви всі бачили, де цей димок пішов в кінці. Окей, супер. Але плюс-мінус десь тут фарт нашого гравця закінчується. І щастити вже, мабуть, більше не буде, тому що залишається Пантера і Льова, і наших совзводних залишається тут всього двоє. Неправильно, скажу, я не критикую зараз всю цю гру, вони грають зараз з Discord, можливо, вони так домовились, але неправильно. Треба було не в Льову стріляти, треба було забирати Пантеру. От треба було цей постріл зробити Пантері, а Бурасику треба було два постріли зробити по Льву. Ну і наш герой відправляється тим часом в ангар, а тут, ну, Бурасик вже застряг Бурасик, друзі. Застряг Бурасик. Але тим не менш, вже бачат Бурасик кидешиться. Лев, дивіться, що робить. Він міг би сейвитись. Чому не сейвиться, не зрозуміло. В нього було достатньо очків переваги для того, щоб виграти цей бій. Йому просто треба було їхати назад. Їхати назад, ховати НЛД, і була в нього перемога. Але, друзі, знову таки щастить, тому що три постріли не пробиття, плюс дуже багато таких обставин, скажімо, в цьому бою, які показали на те, що дійсно є фарт у грі. Тому, друзі, якщо ви кажете, що десь у грі був фарт, згадайте цей бій. Ну, тут реально от просто пощастило, причому я думаю, що багато разів. Отакі, друзі, справи. І давайте подивимося, це медалька майстра.
Лиховеслайхо. Два танки супротивника, керуючи середнім танком. 5495 шкоди, 5500 майже, 3 фраги знищено. Це, звісно, коса смерті. Кожним пострілом наступного знищує. 218 тисяч заробляє. Ну і отакі от показники, друзі, бою. Наш взвод зробив топ по дамагу. Тобто тут 7800 шкоди зроблено взводом. Дуже непоганий результат. Розбирати статистику гравців ми не будемо. Я думаю, що певні моменти кожен тут побачив, тому що по статистиці до сенсу немає тут дивитися. Я думаю, що всі з цим погоджуються. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайкосики, напишіть в коментарях, що ви думаєте про фарт у бліцу. І бажаю вам гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока.